У пострадавшего политравма, открытая черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга, позвоночно-спинномозговая травма, ушиб э, спинного мозга, шейного отдела позвоночника, тетраплегия. Пациент в тяжелом состоянии, госпитализирован в отделение реанимации номер один.
Поліцейський, котрий сидів за кермом, вже відсторонений від обов'язків на період розслідування. Утім, у патрульній поліції заявляють, травми пенсіонер отримав не під час наїзду машини, а при падінні. Остаточні обставини Д Т П з'ясовує прокуратура області.
Було здійснено наїзд на пішохода, який переходив на вулицю Артема, який переходив вулицю у невстановленому місці. Внаслідок чого пішохід отримав травму, яку зазнав при падінні з висоти свого росту. Встановлено на даний момент, що вони їхали зі швидкістю п'ять кілометрів в годину, тобто це ну, не, не швидко, але патрульні відсторонені від виконання обов'язків до закінчення слідства.